Масштабний голод в Україні розпочався наприкінці літа тридцять другого, досягнувши кульмінації на провесні тридцять третього року, і лише на початку літа завершився скорботними жнивами. Впродовж цього року в Україні загинули мільйони людей. Жодна війна не забрала за такий короткий час стільки життів. Щохвилини на Полтавщині вмирало сімнадцять осіб, щогодини регіон втрачав тисячу хліборобів, а щодня майже двадцять п'ять тисяч українців. Скільки ж їх знищила сталінська заготівля, організована заради впокорення найволелюднішого народу? Три, п'ять, сім мільйонів. Вони були дітьми, коли у їхніх батьків одібрали все. Селян, що жили і працювали на найродючіших у світі ґрунтах, віддали на поталу голоду і повільної смерті. З тих, хто уцілів, формували армію рабів. Лише тепер ці люди оповідають про пережите, про те, як їхніх батьків погнали у світле майбуття, як забирали останнє, як вимирали села і як вони вижили.
Прийшли, полізли, забрали, знайшли то і забрали те й сало, і м'ясо. А в хаті щупом перерили всю долівку, шукали ще, що є де заховане. Ну, вже ж корови не було, свині не було, не було нічого ж, і, і їсти нічого не було. Десь батько начитав в газеті, що листя липове безвредне. Ми з сестрою підемо, мішки візьмемо, нарвемо цього листя, насушимо на сонці, в руках потримо на муку, мати полє водою, от, і у піч вийме. Господи, я й зараз вроді чувствую, як воно зелене і таке ж вонюче, таке ж вонюче. Ну, а треба ж їсти, бо нема більше нічого. Картошку як чистимо було, то лушпайки оставляємо на посадку. Картошки садити не було, а на посадку. Люди були. Як оце йдеш, таке ж вже єлі-єлі лізли, паде і вже мертве.
Напередодні вісімдесятих роковин Голодомору в Україні біля пам'ятного знака жертвам Голодомору в місті Лубни відбувся мітинг-реквієм за участі представників міської влади, учнівської молоді та громадськості. Учасники заходу вшанували пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятного знака. Панахиду по невинно убієнних відправив священник Свято-Троїцького храму отець Володимир. А страшні роки Голодомору у віршах та прозі відобразили учні загальноосвітньої школи номер чотири.
Ні труни, ні хрестів і ні теризни, прямо в яму на віки віків.
Чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів.
В Україні у тисяча дев'ятсот дев'яностому році одним з перших було встановлено курган скорботи саме на території Лубенського району неподалік Мгарського Спасо-Преображенського монастиря. Щороку в останню суботу листопада на Зажур-гору прибувають численні делегації з усієї України. Цього року в рамках відзначення вісімдесятих роковин Голодомору в Україні сюди приїхали з усієї Полтавської області. Вшанувати пам'ять загиблих завітав голова Полтавської обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко, голова обласної ради Іван Момот, секретар Полтавської єпархії отець Михайло, голова районної державної адміністрації Віктор Алєксєєнко, голова районної ради Олексій Дядечко, заступники голови райдержадміністрації Вікторія Мартиневська, Василь Куксань, Микола Федоренко, заступники міського голови Юрій Палига, Віктор Медведєв, керуючий справами виконавчого комітету міської ради Валерій Даценко, а також начальники управлінь, відділів та служб області, міста та району, керівники установ та організацій, депутати міської, районної та обласної рад, делегації сіл району, громадськість Лубен. Голова Полтавської обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко, який очолив делегацію області, в черговий раз наголосив на важливості збереження і вшанування пам'яті загиблих в роки Голодомору.
Завдання прийдешніх поколінь пам'ятати цю страшну сторінку і робити все для того, щоб подібного ніколи не повторилося. Тож давайте сьогодні віддамо данину пам'яті невинним жертвам Голодомору і будемо все робити, кожен на своєму місці, для того, щоб світла пам'ять про цих людей жила в суспільстві. Ну а ми рухалися вперед і робили все для того, щоб основи демократії, цивілізаційних підходів в організації суспільного життя перемагали на нашій землі.
Після покладання квітів на кургані скорботи колона на чолі з Олександром Удовіченком рушила до Мгарського Спасо-Преображенського монастиря. Тут панахиду за померлими відправив отець Михайло та братія монастиря. Цього ж дня у селі Вовчик Лубенського району було відкрито меморіальну дошку Ларіону Івановичу Сухомлину, який у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, очолюючи потужне господарське підприємство в селі, не виконав указ про виконання третього плану заготівлі зерна, а прийняв рішення видати його селянам по триста грамів на кожен трудодень. І таким чином у Вовчику в роки Голодомору не помирали люди. Однак вирок був страшним – розстріляти. Але розуміючи значущість справи, яку зробив Ларіон Іванович, селяни пішли до Полтави шукати правду. А про те, кому була потрібна їхня правда, кому була потрібна правда слабкої, впокореної голодом країни. Хоча розстріл замінили десятирічним ув'язненням. Повернувся Ларіон Іванович в село напередодні Великої Вітчизняної війни. Під час окупації Його було розстріляно. Цьогоріч з ініціативи громади та безпосередньо вчителя історії Олександра Карпенка за підтримки районної влади на фасаді музею імені Івана Івановича Саєнка у селі Вовчик було встановлено меморіальну дошку пам'яті Ларіону Івановичу. Право її відкрити було надано Олександру Удовіченку, Івану Момоту, Віктору Алєксєєнку, Олексію Дядичку, сільському голові Вовчицької сільської ради Ользі Козловській та внукам Ларіона Сухомлина Юрію і Олександру Лисенкам, які теж приїхали на урочистості. Крім того, на заході була присутньою і племінниця Ларіона Івановича Наталія Євтихіївна Андрієвська. Всіх померлих в роки Голодомору вшанували хвилиною мовчання. А втім, ні одне співпереживаюче серце, котре слухає або читає про геноцид українського народу, не може вмістити бодай невелику частку тих пекельних страждань, що їх переживали ні в чому невинні люди. Анастасія Ляшенко, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».